Піздуй, тоді приходи на тест. Цей трек буде попаяний, зато він буде чесний. Не хапав довго і потягнув стелі, я вже мертвий.
What's up, чуваки, ви дивитесь teensound.
Teen Sound.
Сьогодні ми робимо реакцію на епішку irlbabee. Без зайвих коментарів починаємо слухати епішку бічєс. Bro.
Bitches.
Перший трек.
Суки.
Це тут всі треки з ноль. Я так розумію, вона на продакшені тут. І ми слухаємо перший трек "Тищі".
Тиші. Виберу тусовку, я люблю. Я, я давала слова, я на не, не буду більше. Почуваюся хуйово, хоча на мені ці тиші. Виберу тусовку, я люблю бути в тиші.
O M G.
Крок вперед, вперед і знов назад, я не можу більше так, я не витримаю знов ці жахливі болі. Я, я, я не витримаю знов, я не витримаю так, я вперед і знов назад, я не можу знову. Крок вперед, вперед і знов назад, я не можу більше так, я не витримаю знов ці жахливі болі. Я не, я не витримаю знов, я не витримаю так, я вперед і знов назад, я не
Блять, охуєнно.
Блять.
Блять.
Блять. Я ебу.
Максим такой.
М.
Коротше, дуже, ну, такий незвичайний стиль виконання самого треку. Типу, я взагалі дуже давно не чув, ну, похожого стилю, щоб ми слухали взагалі. Це палка, а я просто когось трісну нахуй, якщо хтось посміється. Ще раз.
Ха-ха.
<laughs>
Вот.
Як смішно.
Е, самі два парта, самі, скажімо так, два парти цього треку супер, класні, мені прям подобається, але єдине, що може це буде дойоб теж, але я, я слів не чую вообще.
Гумор.
Типу, я не, я не розумію. Блядь, за горло схватив, за кадик нахуй вирвав, блядь.
Это Дрил Альянса Киева. Там пише, що я долбойоб, що я там якийсь дурак, так, так? Може, ми сміятися з мене, але ви знаєте одно, ха! Я пацан, я феномен, йо!
Я тебе кадык вырву, сука.
Узбогойся. Узбогойся, брат.
Вот, поэтому, не знаю, типа, я думаю, ставлю вісім,
Кому вставиш? Вставив би йому?
вісім з половиною ставлю самому треку. Тему.
А виконавцю?
Виконавцю?
Виконавиці. Вставив?
Нет. Шо, блядь?
Ні. <laughs>
Нет, нет.
Я іншого... Я можна скажу? Так. Я іншого і не очікував, типу, що, щоб було якесь... Типу, я так приблизно очікував, коли ми це починали слухати, що таке буде. Як сказав Олександр, він такого не чув. І це він правильно підмітив, бо такого в Україні немає. Це тільки irlbabee може так і ноль.
Yeah.
Ну, ми зараз послухаємо ще другий трек, потім я скажу свою цінну думку, але поки що, типу, ну, крутий тречок, мені подобається. Я йому поставив десь вісім з десяти, тому що знаю, що irlbabee може краще. Але там у другій частині треку, треку дуже заморочений біт, там, ну не біт, типу, а музика сама прикольна дуже. І то, що ти сказав, не чути вокал, то ти не слухав. Мінус три.
Не знаю, ну типу я його не чую, просто дуже якось е, загуб, ну, загублено, блядь.
Мінус. Воно.
Загублено.
Ні, ну, в плані, от прям не дуже чути, не дуже чітко чути сам трек. Ой, не сам трек, а ну, слова. Ось.
То я переслухати треба.
Та ну, це такий трек, е, що там не треба слухати слова.
Ну це, ну це так, ну це дає.
Да.
Мені, наприклад, сподобалось. Там і біт крутий, тому я поставлю дев'ять.
Тоді ми переходимо до наступного треку. Ребята. Церковна миша.
Опа.
Мишка.
А чи не п'ятачок?
Криса.
Сніч. Все.
Лейн.
Lil Pink.
Lil Peep.
Lil P. Thanks God.
Peace.
I'm B. Sexual.
mdifferent.
Все, слухаємо наступний трек.
Показати, як робити сильніше не намагайся. Я виглядаю, як церковна миша, ще бідніша. Не намагайся бути богом, про це моя ніша. Не намагайся показати, як робити сильніше, не намагайся розказати. Бічес, треба викопати, Замість квітів на сцену летять гранати. І лівчики з трусами. Любіть нас так, якщо ніколи не кохали. Широко закритими очами. Я точно я не
Що я можу тут сказати, це приспів і взагалі теж те саме, я повторюся, стилістика треку і треків, оцих двох треків дуже-дуже така незвичайна. Що ви пиздите мене? От, дуже незвичайна стилістика.
Плачу.
Мені сподобався приспів, такий, ну, прям, не знаю, я ніколи такого не чув. Типу, але він, ну, такий, ну, типу,
Приспів не було, братан. Я тобі відкрию секрет, приспів не було.
ну, ні, ну, то, що всередині треку було, типу, ну, то, що предлагало, типу,
А, точно, сразу вспомнив момент.
Там. Ау, ау, ау.
Точно, правильно.
блядь, в кінці вообще, типу, там були звуки, знаєш, типу, як в Кіндер Пінгві, нахуй, реклами, блядь.
Вогник, вогник.
Кіндер Пінгві я люблю.
Ну, коротше, треку я ставлю сім. Взагалі виконано, виконано чудово.
Я хуй.
Ось, типу, що біт, все. Нормально.
М, Давай.
Давайте я скажу. Е, я скажу те, що тут такий однотипний біт, але це прикольно звучить. Типу, я б не сказав, що мені це прям сподобалось, але я поставлю десь е, шість із десяти.
Спайдермен. <laughs> Я не згоден з паном mdifferent зовсім.
Я також.
То, що він сказав, що однотипний біт, це ну взагалі. Тут весь трек, я не знаю, тут немає.
Ну, попередній трек мені сподобався, але цей не знаю. Так.
Не знаю, тут я б навіть не сказав, що якісь однакові звуки, блядь, в цьому треці, бо тут все таке різне. Ще хочу підмітити, там був такий як бас, він прям аж тріщав охуєнно просто.
Да, да, да.
Спочатку таке було.
Да.
Може, це просто від колонки, типу.
Та ні, ні. Е, цей трек треба точно переслухати в наушниках, бо там такі звуки, типу, ну, не знаю, як природи якісь. І десь в наушниках взагалі буде кайф це слухати. І взагалі оця епішка, Зразу скажу, типу, е, не зря ці два трека разом ідуть. Е, Вони такі, вайб якоїсь, як ту, тундри якоїсь, не знаю, в лісу десь вийти під цей тречок і на три минути загубитись.
Плюс вайбік.
Бо і пішка йде три хвилини, чо так мало, братан?
Братан.
Подруга, блін. Ну, м, я поставлю цій, цьому треку вісім також.
Це типу група, чи це просто вона сама?
М, Ну, це вона, типу, і тут на проді ще nnolly.
А, це типу, це фіт був?
Ну, типа. Ну, не фіт, типу, це продюсер в неї.
А. А, а, я понял. Ну, все.
М, Що?
Все.
Оцінку хтось хоче сказати альбому в цілому і пішки.
А, альбом. Ну,
А.
не, такий не, нестандартний альбом. Нестандартний, дуже нестандартний. Тому я самому альбому, якщо зібрати, якщо зібрати всі оцінки, які я ставив, це би вийшло в середньому сім з половиною.
Другу ручку давай. Ні-ні-ні-ні, туди.
Ось. Тому хорош.
От я також хотів сказати. Типу, середня оцінка для мене сім з половиною десь.
Ну, я на оба треки поставив вісім, тому, напевно, вісім на епішку поставлю. Якщо брати посередні оцінки, але якщо слухати це отак от разом, ну, типу, я це уявляю, як в наушниках послухати, мені здається, це, це буде, ну, десь, ну, дев'ять-десять буде.
Да, в наушниках, да.
А, на цьому котику це прям дуже класно.
Його звати Біллі.
Біллі.
Опа, Максим.
Донбас бомбілі. Опа.
Ось, дякую за перегляд.
Підписуйтесь.
На teensound.
Ставте.
Лайки. Підписуйтесь на наш канал.
І ще раз підписуйтесь на наш канал. На teensound. teensound.
It's not that sad.
Так.
Fuck. Цензура, братан, цензура.
Look, I'm a London scammer.
In sound, it's not that sad. It's fuck. Say this shit.